У місті Пролетарськ Ростовської області на нафтобазі, яку напередодні атакували сили оборони, вибухнула ще одна цистерна. Російські рятувальники не можуть ліквідувати пожежу вже четверту добу. Не допомогли навіть молитви російських попів, які провели молебен біля нафтосховища. Чи то навпаки допомогли.
Бочка сзади рванула. Не видно, надо валить отсюда. Что-то мы близко забрались. Блин, горит, Санек.
Бля, а тут как этот, как ночью, да?
Ага. Горит, Санечек, валим отсюда быстрей.
Ого.
Ну вон, глянь, как жара.
Давай быстро.
Еба нашим! Саня, валим отсюда, валим! Бочка, еб... еб... мать, быстрее, нахер! Гроза, гроза, валим нафиг! Санек, жми!
Всем участникам тушения пожара, гроза, уйти на безопасное расстояние. Уйти на безопасное расстояние.
Да выходим мы, выходим!
Ебать. Е... Пошел, пошел. Еб... Жарко, блядь, блядь, там же пацаны.
Повідомляю, що Іл сімдесят шість не беруть участі в гасінні пожежі, оскільки скидання води може тільки погіршити ситуацію. Вважаю, що залишається тільки чекати, поки пальне все не вигорить. Виходить, що мінус нафтобаза.
Короче, все так же и горит. Пожарников куча, качают воду с соленого. Короче, самолеты уже были. Прилетали, сейчас только базарил с МЧСником. Прилетали, кружанули, решили сбра-, нецелесообразно сбрасывать воду, потому что можно сделать еще хуже, говорят. Типа расплескается, начнет гореть вообще везде все. Короче, они кружанули и улетели. Все, будет гореть, пока не потухнет.
Напередодні РосЗМІ повідомило, що понад шістсот рятувальників намагаються не дати вогню поширитись далі, а сорок два пожежники уже постраждали внаслідок гасіння та нових вторинних вибухів на нафтобазі.